Компонування графічних фреймів передбачає перед собою поєднання цих графічних фреймів. Воно може виконуватися і на початку макетування, коли у вас вже є якась заздалегідь продумана композиція вашої полоси набору. Або воно може виконуватися і після того, як ваші зображення додані, підігнані, і ви вже визначилися з їх розмірами. Наприклад, ми маємо три зображення, і ми хочемо їх між собою скомпонувати. Деякі з цих зображень є більшими, деякі з цих зображень є меншими. Ми, можливо, хочемо їх перемістити та, що найголовніше для нас, змінити параметри накладання одного зображення на інше. Тут я повинна нагадати, що InDesign – це є не графічний редактор, а лише засіб макетування, тому тут не бажано робити якісь складні операції із накладанням зображень, але цілком можна просто накладати їх одне на інше та якось поєднувати у найпростіші колажі. Можливості налаштовування компонування зображень в першу чергу забезпечуються інструментами впорядковування, тобто налаштування плану зображень. В InDesign, як і у Photoshop і в Illustrator, є поняття шарів. Зазвичай ми маємо один шар, у якому розміщуються всі графічні фрейми або текстові, будь-які інші графічні елементи. І ось саме команда «Впорядкувати» дозволяє нам змінити порядок розташування елементів на одному шарі. Ця команда не змінює нам розташування шарів, а діє лише у межах одного шару. Але вона дозволяє швидко відправити якесь зображення, наприклад, на задній план. Ось, наприклад, в даному випадку я розмістила зображення, яке було на передньому плані, на задньому плані. Також можна змінювати порядок розташування на одну позицію. Тобто не відправляти одразу на передній план, а трошки передвинути вверх. Але в InDesign доступний ще такий можливість налаштування саме графічного фрейму. Це зміна композиції самого фрейму. Тобто з фреймом можна працювати як із векторним об'єктом, змінювати його саме по ключовим точкам, як у тому ж, наприклад, ілюстраторі, коли ми змінюємо малюнок, використовуючи інструменти прямого виділення та перо. Також і тут ми можемо комбінувати між собою різні зображення, змінюючи форму їх графічного фрейму завдяки інструменту перо та інструменту прямого виділення, яке тут називається часткове виділення.
Ми можемо додати додаткові точки на границі фрейму і потім ці точки якось рухати, таким чином змінюючи композицію самого фрейму. Наприклад, його форму змінюючи і, наприклад, створюючи ось якісь такі там, в даному випадку це такий прапорець із коровою, і який вже буде мати більш цікаву форму. І от, до речі, я зараз змінила розмір автоматично і можу підігнати одразу зображення. Ось таким чином можна комбінувати, компонувати зображення в InDesign, створюючи невеликі композиції графічні. Як ви розумієте, допоки ілюстрації є лише зв'язаними з документом, вони відображаються не у повній своїй якості, і ми завжди бачимо на фреймі ось такий значок ланки, що означає прив'язку ілюстрації до документу. Переглянути всі розміщені у документі зображення можна у вікні «Зв'язки». У цьому вікні ви бачите зображення та їх зв'язок із документом, ті самі, які позначені на документі позначкою ланки. Пов'язані ілюстрації залишаються і у документі, і відображаються у типовій для документу якості, але також вони залишаються незмінними у своєму вихідному місці розташування. Не можна редагувати такі ілюстрації засобами InDesign, але при експортуванні чи при друці вони будуть друкуватися у своїй вихідній якості, тож це спрощує роботу з документом, робить його меншим. Якщо ж вбудувати зображення, вони будуть відображатися у своїй повній якості, і ви зможете редагувати їх графічні властивості засобами InDesign, але при цьому розмір документу InDesign значно збільшиться. Якщо ж ви розміщуєте зображення невеликого розміру, то InDesign автоматично вбудовує його. У панелі «Зв'язки» ви бачите пов'язані матеріали, номер сторінки, на якому знаходиться цей матеріал, і також зауваження, іноді бувають якісь помилки із прив'язкою. Якщо, наприклад, у вас зображення було розміщене в одному місці, ви його потім кудись перемістили, то на палітрі зв'язків ви побачите сигнал про те, що зображення переміщено або замінено, наприклад, зображення під назвою 1 ви замінили на якесь інше зображення під назвою 1. В даному випадку вам програма запропонує оновити зв'язок або обрати новий шлях до вашого старого зображення з назвою 1, або просто підставити вже нове зображення із назвою 1. Для того, щоб вбудувати зв'язаний файл, необхідно всього лише відкрити панель зв'язку та натиснути правою кнопкою миші на тому файлі, який ви хочете вбудувати, та натиснути «Вбудувати». Після цього ви побачите такий значок про те, що файл є вбудованим. Також палітра зв'язків дозволяє робити досить розширений діапазон дії із вбудованими файлами. Так можна переглянути власне файли у документі. Якщо ви вагаєтеся, чи це той файл, чи ні, ви можете подивитися, де він у вас у документі. Натиснути для цього кнопочку «Перейти до зв'язку». А також можна подивитися оригінал зображення засобами провідник, або редагувати оригінал зображення. Причому можна обрати не тільки стандартний редактор, але і будь-який з тих, що встановлений у вас на комп'ютері. Звичайно ж, у вікні зв'язків можна переглядати детальну інформацію про зображення, але основним призначенням є все ж таки встановлення зв'язків, вбудовування або повторне прив'язування файлів. Ну, ось, наприклад, якщо ви хочете прив'язати повторно, прив'язати будь-який інший, наприклад, зображення інше прив'язати, то це можна зробити також шляхом переприв'язки через вікно зв'язків.